Денчик, а скільки зараз платять за кіловат по зеленому тарифу?
Ну, дивись, на двадцять четвертий рік, значить, якщо ви на сьогоднішній день підключаєтесь до зеленого тарифу, то базова ставка йде це нуль цілих сто сорок шість сотих євроцента за один кіловат електроенергії, яку ви віддали надлишком в мережу.
Угу.
Тобто це на сьогоднішній день ставка така по ен ка ер е ка пе. А якщо брати там ті, хто підключались раніше, то у них фіксувався тариф на момент укладання договору зеленого тарифу. Відповідно, у когось може бути нуль вісімнадцять, нуль двадцять, нуль двадцять два євроцента. А якщо підключатись сьогодні, то це нуль сто сорок шість.
Чуєш, ну якщо раніше було більше, да, платили, зараз менше, а буде ще зменшуватись?
Угу. Угу. Да, буде зменшуватись. Там прописано, що кожні два роки тариф зменшується. Відповідно, от ті, хто будувався раніше, у них більш приємний такий, скажімо, тариф. Але і питання в тому, що, наприклад, вартість сонячної станції там, в дві тисячі шістнадцятому році, коли там будувались панельками по двісті сорок ватт, цих тридцять кіловат набирали, вартість станції була значно дорожча, ніж її купити сьогодні в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому, от прогнозуючи то, що там вартість альтернативних джерел генерації буде знижуватись, було і прописано зниження безпосередньо ставки по зеленому тарифу.
Угу. Отже, ми рекомендуємо не затягувати, бо ставка буде лише зменшуватись, так?
Питання, знову ж таки, доцільності. Комусь доцільно, в принципі, там ставити станцію під зелений тариф, комусь ні. Тому затягувати, не затягувати, вирішувати вам, ми вам рекомендувати нічого не можемо, тим більше, що уже ми маємо досвід, коли там були затримки з виплатами і так далі. Тому, коли ми будуємо станцію під власні потреби, коли ми будуємо гібридну станцію, от тут ми можемо чітко і конкретно сказати, ця станція вам дасть от то, бо ми можемо це гарантувати, бо немає якихось сторонніх людей, які на це впливають. А коли це зелений тариф, коли це взаємовідносини з державою, то на сьогоднішній день обіцяють, що найближчим часом повинні закрити всі заборгованості перед власниками СЕС, але питання, чи не буде такого знову ж в майбутньому.
Зрозуміло.